Щиро вітаю! Сьогодні ми розглянемо коротку, але дуже важливу тему, як в німецькій мові сказати пересуватися будь-яким видом транспорту. Fahren mit плюс Dativ. У нас є два приклади. Ми можемо взяти fahren Akkusativ und fahren плюс mit, який вимагає датів. Коли ми кажемо fahren Akkusativ в акузативі, це означає, що ми керуємо будь-яким видом транспорту. А коли ми кажемо fahren mit плюс датів, це означає, що ми просто пересуваємось будь-яким видом транспорту. Наприклад, щоб було детальніше чи зрозуміліше, ми скажемо Ich fahre jeden Tag mit dem Auto. Відразу повторимо датів. Машина у нас буде середнього роду, das Auto. І ось цей артикль ось тут у нас в давальному відмінку, в дативі. Так, це ми сказали, що ми пересуваємося на машині. Тепер скажемо, що ми нею керуємо. І ми скажемо так: Ich fahre Auto. І тут ми будемо використовувати вже акузатив. Ich fahre Auto. Звичайно, ми можемо сказати Ich fahre das Auto, але тоді вже буде якоюсь конкретною машиною. Коли ви хочете підкреслити, що ви саме своєю машиною будете їхати, чи ваш співрозмовник вже знає, за яку машину йдеться мова. Ich fahre Auto. Це у нас акузатив. Тут у нас датів, а тут у нас ich fahre Auto, акузатив. Давайте візьмемо приклад жіночого роду die U-Bahn, метро, і скажемо, що, наприклад, мій товариш часто їздить на метро. Mein Freund fährt oft mit der U-Bahn. Мій товариш або друг їздить часто на метро. І ось тут у нас жіночий рід, який в давальному відмінку змінюється на der. Ну, наприклад, на довгі відстані літають літаком. Für lange Strecken fliegt man mit dem Flugzeug. Зі школи ми знаємо вираз Fahrrad fahren oder Radfahren. Fahrrad oder Radfahren. І так само ми це можемо сказати mit dem Rad oder mit dem Fahrrad fahren. В залежності від того, що ми хочемо підкреслити, що ми просто їздимо на велосипеді, або що ми ним керуємо. Ich fahre Rad, ich fahre mit dem Fahrrad zum Zentrum. Ich fahre mit dem Fahrrad zum Zentrum. Різниця лише в тому, що у першому випадку ми кажемо, що ми керуємо велосипедом, а у другому ми просто пересуваємось цим видом транспорту. Так, я виділю тут підсумок. Це запам'ятовуємо і на цьому все. Всім бажаю мирного неба і до скорої зустрічі!